Всім привіт! Сьогодні вже неділя. Вчора з Златою півдня проходили по магазинах, шукали взуття, одяг. Тому що, як я вже казала, в нас незабаром буде важлива подія, тому ми шукаємо собі святкове вбрання. Півдня ходили, шукали, потім робила Даші нігті. Ну, а потім вечором трошки прогулялися, все, нічого такого цікавого не було. Сьогодні в мене щось на мене найшло, я вже попрацювала і тепер встала до плити. Тільки що зробила оладки і зараз буду замішувати тісто, хочу ще зробити пиріжки. Ну, звісно, Злата буде їсти пустушки, а нам зробимо з Діаною інакші пиріжки. У мене ще до сих пір є повидло, зроблю трошки пиріжків з повидлом і відварюю горохове пюре. Хочу пиріжків з горохом, хоч вбивайте. Так мені, я про них щось згадала, так мені смачно стало, що я почала робити тісто на пиріжки. Вже давно пиріжки не робила, не було ні, знаєте, ні часу, ні бажання. А це, бачите, на мене щось сьогодні найшло. От. Поки є світло, дивлюся, включила собі кіношку і, знаєте, поки слухаю фільм, роблю щось їсти. Треба буде ще щось приготувати. З холодильника, до речі, вчора все повикидала. Морозилка ще тримає температуру, а холодильник не тримає ніц. Світло вимикають і вмикають дуже на маленький проміжок часу, тому воно все спортилося. Все викинула, все повимивала, і тепер треба якось готувати отак на один раз. Тому що буде просто все портитися. Буду просто все викидати. Ну, але мені шкода продуктів і свого часу, того, що я на це витрачаю, а потім, бачите, викидаю. Тому буду щось готувати таке на один раз, щоб сіли, поїли і все. От. Дістала з морозилки м'ясо, не знаю, що з нього робити. Ну, у мене ще лишиться горохове пюре. Це таке, що я люблю. Зроблю собі з м'ясом горохове пюре. Завтра ж треба з собою щось брати на роботу. А діти будуть, я не знаю, чи картоплю зварю пюрешку, чи макарони, чи щось, коротше, ми з ними вирішимо пізніше трошки. Бо зараз у мене і так плита зайнята, то будемо все робити поступово. Все, присіла трошки відпочити, насмажила оладки.
Насмажила Златі з тіста без нічого. Такі пиріжки-пустушки собі зробила. З горохом пиріжки і Діані з повидлом. Так що не знаю, чи буде вона їсти з повидлом пиріжки, чи ні. Ой, з горохом. Я буду і ті, і ті, а вона як хоче. Ну, можливо, і буде. З повидлом буде точно. Така жарюка, капець. А ще оце мене смажилося. У мене відкриті всі вікна, двері на кухні. Мухи, правда, літають, але не так спекотно. От, була в нас москітна сіточка на двері, але ж наш красавчик її вже давненько підрихтував, так що тепер у нас сіточки немає. А нову купляти, це, знаєте, це тільки викинути гроші. Тому в мене висять від мух смужечки оті. От. Ну і треба ще купити якесь це, чимсь попшикати чи що, не знаю, щоб їх не було. Треба подумати над цим питанням. На дворі спека взагалі капець. В кухні хоч трошки протяг зробила, то воно не так. Цезар лежить на підлозі, там прохолодно на підлозі. А на вулиці зараз на сонці просто капець, що робиться. Дуже спекотно. Трошки зморилася. Зараз буду далі їсти готувати. Хочу зробити, потушити м'ясо з підливою. Але трошки сіла перепочити. Зараз перепочину, піду далі готувати їсти. Дивіться, хто зі мною тут на лежачку сів і сидить. Сів біля мами, да? Красавчик. Спека потрошку спадає, вітерець. І ми сидимо тут на шезлонгу. Балдіємо. Де? Він коли хоче, щоб його погладили, він починає колупати лапою. Просити, що давай мене шкробай. Або якщо треба знайти м'ячика, то він теж підходить і починає лапою тою колупати, що давай мені шукай м'ячик, бо я його загубив. Потім знаходиш, і він тим м'ячиком гуляється сам, але підходить і просить, що давай, будь ласка, мені знайди м'ячика. Знов на вечір вимкнули світло і вимикається світло і просинається прибиральниця. Тільки що все поприбирала в домі, в кухні, все, коротше, поприбирала, повимивала, повишкрібала, світла нема, бачите, знову корисні справи робляться вдома.
Чим тільки не займешся, коли немає світла. Дивіться, підстригли Злату. Буде тепер Злата в нас така, як мама, з карешкою. Висушить вона потім волосся. Довго вона думала, гадала, але все ж таки надумала. Подобається? Да? Випросила. Все, посушили волосся, вимили, посушили. Але тепер Злата не впевнена, що вона хотіла стригтися. А спочатку закомандувала сама. Каже: мама, хочу підстригтися. Давай. Ну, давай. Це було таке швидке рішення, а тепер вона не впевнена. А мені подобається, да? А ну, подивися на мене. Дивись, як тобі гарно. Це ж не зуби відростуть. Доброго ранку. Дитина моя бавиться яблучком на вулиці. Бачите, йому не треба шукати якусь іграшку особливу. Можна дати яблучко, можна дати якийсь абрикос, сливу, цегли кусок, якийсь камінчик. І він буде бавитися собі. І дурному не сумно і самому. Бачите, в нього якраз весь набір є. І цегла, і яблуко, і іграшка. Зараз піде ще якось знайде кусок шмати якоїсь. В нього теж там є таке. Бачите, ще одне яблучко знайшов. Сам себе розважає. Ну, а поки він там розважається на вулиці, я збираюсь на роботу, понеділок. Як ота конячка, знаєте, все по колу, все по колу. Збираюся, беру з собою пиріжки, які вчора насмажила. До речі, давала Світі пиріжки. <clears throat> Вона каже, що з горохом ніколи не їла, то їй дуже сподобалося. Ну, принаймні, вона так сказала. Вот. Діана їла з горохом їла, але з повидлом їй краще. Ну, мені і ті, і ті добрі. То взяла з собою пиріжків, зараз зварю макарошки з м'ясом. І все. Нарізала салатик і біжу на роботу. Всім па-па!